Добрий вечір тобі, пане, господарю, радуйся, ой, радуйся, Земле син Божий, народився, Застеляйте столи, та все килимами радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий, народився. Дай кладіть калачі з пшениці, радуйся, та, ой, радуйся, та, земле, та, син Божий, народився, та, бо прийдуть до тебе, три праздники в гості, радуйся, та, ой, та, ой, радуйся, та, та, земле, та, син Божий. Народився